Учні школи імені Чорновола розпочали марафон підтримки школярки Вероніки Фролової. Дівчинка навчається в сьомому класі та потребує термінового лікування. Лікарі призначили їй операцію на спині вартістю триста тисяч гривень. Підтримати у подоланні недугу та зібрати необхідну суму взялися вся шкільна родина. Розпочали з спортивного марафону,
Вище руками, разом дикий шум задавай.
продовжили мистецькою благодійною лекцією Володимира Островського.
Лікування Вероніки необхідна велика сума грошей. Це тільки на лікування треба триста тисяч, але це, це проживання в Києві, харчування, проїзд. Тому ми зараз сконцентрувалися на сумі триста тисяч гривень. Ми створили оргкомітет по підтримці Вероніки. Ми розпланували цей місяць, листопад, які акції ми будемо проводити. І ось у нас вже перша акція відбулася, це легкоатлетичний забіг. Ми зібрали, за допомогою батьків і учнів, зібрали тридцять дві тисячі. третього листопада у нас була акція «Подаруй шоколадку Вероніці». Ми зібрали шість тисяч сімсот. Зараз знаємо, що є, плануємо звертатися до випускників шкіли, плануємо звертатися до наших учнів, які вчаться, і батьків, які проживають за кордоном.
Кожна сума та день важливі у зборі, кажуть у школі. Тільки шостого листопада після вихідних волонтери Андрій та Артем Баб'юк доповнили скарбничку збору на дванадцять тисяч триста гривень. Окрім того, родина має намір залучити до аукціону волонтерський приз для подальшого збору коштів на лікування Вероніки.
Порадившись з хлопцями вдома, вони б хотіли виставити цей, це Артемівське на аукціон для того, щоб підтримати сьогодні у них збір для Фролової Вероніки. Ось за аукціоном продати цю бутилку Артемівського і теж гроші направити дівчинці на операцію.
Наступним етапом у школі планують залучити кошти збором макулатури. Паралельно триває збір онлайн за реквізитами на екрані: п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім двадцять нуль три сімдесят п'ять тридцять один дев'яносто дев'ять, п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль два шістнадцять сорок два двадцять шість дев'яносто дев'ять.